Ось мої вікна, ось вікна моїх сусідів. З березня місяця, коли розпочалися роботи, в сусідів, ось бачите, під вікнами пішли тріщини, вибили ці вікна, ніхто їх не закривав, був якраз опалювальний період. І навіть було таке, що опалювальний сезон ще не пройшов, вони щось там нарушили, і в нас по стояку порвала тепломережа, ну, у нас відключили від опалення, і ми сутки були, добу були без опалення.
В березні цього року мешканці будинку по вулиці Івана Огієнка били на сполох через ремонтні роботи, які проводили у комерційному приміщенні багатоповерхівки. Тоді роботи припинились, однак вже влітку робітники повернулись на об'єкт.
Люди виходили і висловлювали свою думку, що вони проти, що не було так, як ніяких дозвільних документів нам надано, не зверталися до нас за ними, не попереджали про проведення ремонтних робіт. З березня місяця це зупинилося в тому варіанті. Ось з п'ятницю вони приїхали і добили вже низ трьох вікон. Вже четверте теж з тієї сторони повністю вибите, там просто сталася фанера і все.
В п'ятницю також ще працював тут генератор, який коптив в приміщенні, і все по витяжці йшло в, до людей. На поліцію вони просто не реагували. Вони, поліція приходить, говорить, зупиніть роботи. Вони собі далі продовжують, тільки поліцейський відійшов, вони зразу далі продовжують і все на цьому. А потім, як в них зробили запитання, чи поліція вам, вас просила зупинити роботи, ні, нам нічого не казали.
З початку робіт мешканці неодноразово звертались до управління Державного архітектурно-будівельного контролю Житомирської міської ради. Після цього питання незаконного капітального ремонту розглядалось на спеціальній комісії, за результатом якої визнали необхідність проведення перевірки. Для цього управління Державного архітектурно-будівельного контролю направило листа до Міністерства розвитку громад та територій України.
В даному листі теж було вказано і суспільний резонанс, посилання на джерела ЗМІ. восьмого травня двадцять п'ятого року було отримано лист від міністерства про відсутність підстав і негативного впливу на законні інтереси життя та здоров'я людей. І даним листом міністерством відповідно не погодило перевірки.
Проєктну документацію, яку вже вчетверте надіслало приватне підприємство «Безіс» до управління, повернули на доопрацювання через неповний обсяг.
Це, відповідно, можна побачити в реєстрі будівельної діяльності. І на даний момент, станом на сьогодні, повідомлення не зареєстровано і права на виконання будівельних робіт ТОВ «Базіс» немає.
Однак, за словами директора П П «Безіс» Олександра Черниша, компанія роботи в приміщенні не проводить.
Ми дане приміщення передали в оренду. Особисто П П «Базіс» роботи не проводить. Приміщення передано орендарю в користування. Компанія «Базіс» роботи там не проводить.
Також мешканці багатоповерхівки неодноразово викликали поліцію. Аби дізнатись усі обставини та хід справи, редакція телеканалу Ск один надіслала інформаційний запит до Головного управління Національної поліції. За оновленнями слідкуйте у наших соцмережах. Артем Сидорчук, Ілона Усатая, Роман Орлов, телеканал Ск один.